Вітаю вас! Ви на каналі Яни Волкової, який називається «Менеджмент та управління». Сьогодні ми розпочинаємо нашу п'яту лекцію курсу «Основи менеджменту». Лекція номер 5 називається «Функції та технології менеджменту». Сьогодні ми поринемо у найважливішу тему основ менеджменту, розглянемо всі їх функції, але у наступних наших лекціях кожну функцію менеджменту ми розглянемо більш детально. Почнемо! А поки що не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Розглянемо більш детально питання класифікації та характеристик функцій менеджменту. Термін «функція» походить від латинського functions і означає діяльність або робота. У теорії і практиці сучасного менеджменту організації його функції посідають одне з центральних місць, тому що розкривають сутність і зміст управлінської діяльності на всіх рівнях. Перше поняття «управлінська функція» було введено у теорію менеджменту французьким дослідником у галузі менеджменту Файолем. Він запропонував формалізований опис роботи менеджерів в організаціях, виділив характерні для них види діяльності або функцій, такі як, зараз дуже важливо, запам'ятовуємо, планування, організація, керівництво, координація і контроль. Функції, в яких розкривається сутність менеджменту, є універсальні, оскільки вони характеризують будь-який процес управління. Виникнення функцій менеджменту – це результат поділу спеціалізації праці у цій сфері. Функції спрямовані на досягнення певної мети і відповідають на запитання, що робиться або повинно робитися у системі менеджменту в окремих його стадіях. Таким чином, функції менеджменту – це конкретний особливий вид діяльності, що виражає напрямки або стадії процесу управління. Процесу менеджменту сучасної організації ринкової економіки об'єктивно притаманні як загальні процеси управління, характерні для будь-яких систем управління і в будь-якій галузі народного господарства, так і специфічні процеси, притаманні тій чи іншій системі управління. Відповідно до цього, функції менеджменту можна поділити на загальні або основні і конкретні, тобто специфічні.
Загальні функції властиві управлінню будь-якої організації. До загальних функцій менеджменту більш зарубіжних і вітчизняних фахівців у галузі сучасного менеджменту відносять планування, організацію, мотивування, контроль та регулювання. Кожна з цих загальних функцій менеджменту є для організації життєво важливою. Разом із тим, планування як функція менеджменту забезпечує основну з інших функцій і вважається найважливішою з них. А функції організації, мотивування і контролю орієнтовані на використання стратегічних та тактичних планів організації. Планування – це вид управлінської діяльності, спрямований на визначення перспектив розвитку і в поточній діяльності організації. Планування здійснюється на всіх рівнях управління і у всіх підрозділах організації. Воно включає встановлення цілей і завдань розвитку об'єкта управління, визначення способів і засобів їхнього досягнення, необхідних для цього ресурсів, пропорцій і інших умов реалізації плану. Початковим етапом планування є складання прогнозів, які показують можливі напрямки майбутнього розвитку об'єкта, що розглядаються у тісній взаємодії із середовищем, яке його оточує. За допомогою прогнозів на майбутнє і стратегічних планів організовується діяльність будь-якої організації. Функція організування – це процес створення структури системи, яка сприяє досягненню загальної мети діяльності. Вона передбачає обов'язкове встановлення постійних та тимчасових відносин між усіма ланками організаціями, визначення певного порядку і умов їхнього функціонування. Виконання апаратом управління функції організування сприяє об'єднанню трудових, фінансових і матеріальних ресурсів для виконання поставлених перед нею задач. Організування, як і планування, здійснюється всіма ланками керуючої підсистеми. Мається на увазі безперервний і цілеспрямований вплив на колективи, а через них і на матеріально-речові елементи праці з метою стійкого виконання поставлених завдань і підвищення ефективності діяльності всієї керованої системи. Для вирішення цих завдань передбачення побудови нових або удосконалення діючих організаційних структур управління. Функція мотивування – це процес спонукання себе та інших до ефективної діяльності і досягненню поставлених цілей перед організацією. Перед менеджером будь-якого рівня управління завжди і постійно стоїть завдання, як змусити підпорядкованих йому людей творчо і ефективно працювати, що є мотивом їхньої поведінки. Функція контролювання передбачає систематичне спостереження за діяльністю об'єктів управління для виявлення відхилень від встановлених норм і правил, вимог у процесі реалізації поставлених перед системою завдань. Регулювання. Регулювання – це вид такої діяльності, який спрямований на те, щоб організація зберігала свою динамічну стійкість, на підтримку і удосконалення стану її впорядкованості, підтримку взаємозв'язків між суб'єктом і об'єктом управління. Регулювання передбачає поточне усунення всякого роду відхилень від планованих завдань, графіків, вирівнювання всіх відхилень стану виходу системи до завданого нормами значення цього стану, вироблення заходів, пов'язаних із потребою, вирахування умов природних змін систем, які розвиваються. Усі перераховані загальні функції діють у єдності. Наприклад, у плануванні, окрім постановки цілей і задач, потрібно передбачати засоби їхнього досягнення, зокрема, структуру органів управління. Крім цього, цілі планування і дії виконавців мають бути взаємопов'язані, ефективність намічених у плані заходів має бути вищою в порівнянні з попереднім періодом. Якщо загальні функції менеджменту є загальними для будь-яких процесів управління, то конкретні або специфічні функції властиві тим або іншим конкретним елементам системи, відображаючи їхню специфіку. До конкретних специфічних функцій можна віднести управління фінансами, персоналом, торгівельним та технічними процесами, управління працею і заробітною платою, управління торговими запасами і таке інше. Конкретні функції менеджменту класифікують за ознакою процесів управління, тобто функції управління основним і допоміжним виробництвом, технічною підготовкою, матеріально-технічним забезпеченням, патентно-ліцензійованою діяльністю, капітальним будівництвом або зовнішньоекономічною діяльністю. Ознакою об'єкту, тобто функції управління підприємством, цехом, службою, відділом, дільницею, бригадою або проєктною групою. Ознакою елементів виробничо-господарської діяльності, тобто функцію управління праці, предметами та знаряддями праці інформації.
та інше. Слід також мати на увазі, що за змістом кожна конкретна функція менеджменту в організації є своєю чергою комплексною і включає планування, організацію, мотивацію та контроль. Наприклад, відділ праці і заробітної плати торгівельного акціонерного товариства займається розробкою плану з праці і кадрів. Він організовує роботу з нормативами витрат, встановлює потреби відділів у робочій силі та розробляє заохочувальні системи оплати праці, контролює правильність застосування тарифних розрядів або тарифних ставок і систему оплати праці. Таким чином, виконуючи свою конкретну функцію управління, відділ праці і заробітної плати в той же час реалізовує і загальну функцію управління підприємством. Крім цього, зміст конкретних функцій менеджменту в різних організаціях відображає специфіку і напрямки діяльності цих організацій. Таким чином, носієм конкретних специфічних функцій є частина керуючої системи. Носієм загальної функції є вся керуюча система. Зупинимось більш детально на технологіях менеджменту. Технологія менеджменту – це послідовне виконання загальних функцій менеджменту, тобто планування організації, мотивування, контролювання та регулювання, в результаті якого реалізуються конкретні функції менеджменту, такі як управління виробництвом, фінансами, збутом, зовнішньоекономічною діяльністю. Основною технологією менеджменту є саме його процес. Процес менеджменту охоплює керуючу та керовану систему організації, функції менеджменту, управлінські рішення та комунікації. Процес менеджменту – це таки послідовність певних завершальних етапів управлінської діяльності, які забезпечують управлінський вплив керуючої системи на керовану з метою досягнення цілей організації. Послідовно реалізований та завершальний процес менеджменту утворює управлінський цикл. При цьому організацію змодельовано як відкриту систему, що має вход і виходи та складається з керуючої і керованої системи, які тісно взаємодіють, оскільки є органічно взаємно пов'язаними. Керуючу систему утворюють і елементи, які забезпечують процес управління, керовану систему – елементи, які забезпечують безпосередній процес виробничої, господарської, комерційної та інших видів діяльності. Перед нами ми бачимо наглядно, як виглядає процес менеджменту.
Процес управління організацією охоплює кілька послідовних етапів. Перша – це реалізація функцій менеджменту. До них належать усі види управлінської діяльності: планування виробництва і реалізація продукції, управління розробкою технологій, конструювання виробів, обліком або підрозділами організації. Йдеться про управлінську діяльність на всіх рівнях керуючої системи організації, керівників та їх заступників, начальників цехів, відділів, управлінь, груп, дільниць, фахівців усіх напрямків, таких як економісти, технологи, конструктори, енергетики та інші. Це означає, що зосереджений у керуючій системі апарат управління в процесі управлінської діяльності має виконати своє основне завдання, тобто створити систему методів менеджменту, тобто сукупність способів впливу керуючої системи на керовану з метою забезпечення виробничо-господарської діяльності організації та отримання конкретних результатів. Друге – це формування методів менеджменту як результатів реалізації функцій менеджменту. До них належить план виробництва, план прискорення науково-технічного прогресу, матеріальні стимули до праці, технологічна документація на виготовлення продукти тощо. Для того, щоб надати методам менеджменту дієвого управлінського впливу, необхідно їх формалізувати, тобто перетворити на управлінські рішення. Третє. Формалізація методів менеджменту в управлінські рішення. Особливістю цього етапу полягає у створенні механізмів трансформації методів менеджменту в накази, розпорядження та вказівки. Після цього управлінські рішення каналами прямого зв'язку надходять із керуючої системи в керовану, здійснюючи необхідний управлінський вплив, який забезпечує виконання виробничо-господарської операції, виготовлення продуктів або надання послуг, або досягнення виробничих, фінансових, економічних та інших результатів. Якщо управлінські рішення в керованій системі спрацюють недостатньо, то інформація про всі неточності, недоліки, відхилення каналами зворотнього зв'язку надійдуть у керуючу систему, в якій апарат управління розробляє необхідні заходи. Відповідно, нові управлінські рішення, що спрямовані на усунення недоліків, відхилень, надходять каналами прямого зв'язку в керовану систему. В такий спосіб формується циклічний механізм, внаслідок роботи якого усуваються всі недоліки, тобто під впливом керуючої системи відбувається ліквідація проблем у керованій. Четверте. Забезпечення управлінського впливу на засадах керівництва.
Керівництво організацією – це такий вид управлінської діяльності, який об'єднує трудові процеси всіх працівників, забезпечує реалізацію функцій і формування методів менеджменту, розробляння та прийняття управлінських рішень, а також формує вплив керуючої системи на керовану. Воно є об'єктувальним чинником у структурі категорії менеджменту, оскільки визначає напрямки діяльності апарату управління, ефективність управлінських рішень, сутність досягнення цілей організації. Реалізація етапів менеджменту супроводжується комунікаціями, тобто процесом обміну інформації між працівниками, підрозділами та іншими організаціями. Поговоримо про особливості процесу управління. Кожен елемент процесу управління реалізується за допомогою взаємозалежних управлінських процедур. Виділяють такі управлінські процедури, як визначення цілей. Це процедура постановки конкретної цілі або з'ясування її сутності, пов'язаної з процесом обігу управління. Якщо постановка цілі здійснюється для постійних процесів, тоді ціль є стандартом, мірою якої вимірюється виконання роботи. Процедура визначення цілі дає змогу організувати і пояснити весь діапазон явищ, пов'язаних з об'єктом, підсистемою або підприємством в цілому. Він передбачає поведінку об'єкта, підсистеми або підприємства. Крім цього, оцінює розумність рішень заздалегідь. Інформаційне забезпечення являє собою управлінську процедуру відносно предмету процесу управління. До цієї процедури входять операції із боку необхідної інформації і систематизації та обробки. Така процедура являє собою процес комунікації. Аналітична діяльність у процесі управління характеризується сукупністю операцій, пов'язаних з оцінкою стану керівного об'єкта, підсистеми чи підприємства, пошуком шляхів поліпшення або усунення бажань, впливів із боку ситуації, що виникла. Аналізується також сама ситуація, причини її виникнення і можливі наслідки її впливу. Для цього використовується збірна і оброблена інформація про конкретну ціль і чинники, що викликали управлінську ситуацію. Аналітична діяльність обслуговує всі елементи процесу управління, надаючи можливі варіанти перебігу процесу управління. Далі, вибір варіантів дій. Зміст цієї управлінської процедури залежить від складності ситуації, що виникла.
Якщо проблема не дуже складна і була правильно оцінена, зробити вибір правильного рішення досить просто. Менеджер, володіючи необхідною інформацією, просто вибирає альтернативу з найсприятливішими загальними наслідками. Але менеджеру доводиться мати справу не лише з простими ситуаціями, а й складними і взаємозалежними ситуаціями. У цьому разі він змушений брати до уваги безліч компромісних варіантів. Далі поговоримо про реалізацію рішень. Реальна цінність рішення стає очевидною тільки після його здійснення. Тому процедура реалізації рішень потребує від менеджера обов'язкової організації його виконання, тобто він повинен залучити до цього процесу конкретних виконавців. Якщо цього не буде зроблено, такий процес управління не має змісту і його здійснення не варто витрачати ресурси. Далі, процес управління містить, крім перелічених елементів, зворотній зв'язок. Порівняння результату, отриманого від реалізації обраної альтернативи рішення з ціллю, заради досягнення якої здійснювався процес управління, можливий тільки за допомогою встановленого зворотнього зв'язку. Тут важливо зрозуміти, що зворотній зв'язок дає змогу менеджеру оцінити результати здійсненого ним процесу управління і у разі потреби скоригувати результат, поки організація ще не занадто зазнала збитку. Процеси управління визначаються управлінськими ситуаціями, заради яких вони організовуються і відбуваються. Однак усі процеси мають загальні особливості. Найвизначнішими з них можна назвати безперервність. Це управління організацією являє собою взаємозалежний ланцюг окремих локальних процесів. Їх поєднує спільна ціль, досягнення якої вони забезпечують. Процеси виникають і здійснюються безупинно, зумовлюючи сталість управлінської діяльності. Ця особливість виявляється по-різному, залежно від рівня управління, на якому відбувається певний процес, і об'єкта управління, на який спрямований результат цього процесу. Наступний управлінський процес є нерівномірність. Процес управління як із виконанням елементів, так і з управлінських процедур тривають нерівномірно в часі. Так, постановка цілей, аналіз ситуації і визначення варіантів відбувається повільно, але, переходячи в стадію рішення, процес різко прискорюється, набуваючи активної форми організаційної діяльності. Ця особливість виявляється у всіх видах процесів управління, хоч і не завжди очевидно. Особливо це характерно для періодичних процесів управління.
Далі говоримо про циклічність. Усі процеси управління без винятку відбуваються у вигляді виконання взаємозалежних елементів і управлінських процедур. Така послідовність утворює управлінський цикл. Порушення подібної циклічності, що досить часто буває на практиці управління, знижує ефективність результату процесу управління. Наприклад, часто керівники, що здійснюють процес управління, скорочують цикл його перебігу, не виконуючи процедуру аналізу проблеми або визначення кількості варіантів дії, приймаючи при цьому неправильні рішення. Порушуючи циклічність, призводить до того, що цілий ряд завдань аналітичного характеру керівництвом не вирішується. Тим самим порушується їхній взаємозв'язок, тобто розрив між контуром планування і контуром регулювання. Процес регулювання чи впливу на об'єкт здійснюється не на основі аналізу інформації, а на інтуїції або накопиченому керівником минулому досвіді. Для підвищення якості управління необхідно враховувати циклічність перебігу процесу і не порушувати її. Далі говоримо про послідовність. У процесі управління дотримання певної послідовності операцій над елементами. Послідовність ще раз підкреслює необхідність дотримання циклічності процесу управління. Зрозуміло, що не можна визначати цілей на етапі вибору дії або організувати виконання рішень, не сформулювавши цілі, для досягнення якої, власне, організовується і відбувається цей процес управління. Далі говоримо про мінливість. Характер процесу управління постійно здійснюється внаслідок впливу динамічної рівноваги системи. Керівник має постійно брати участь у здійсненні нових і нових процесів, адже постійно виникають ситуації, пов'язані з порушенням раніше запланованих постійних процесів, викликані впливом на цей процес чинників зовнішнього середовища і зміною характеристик внутрішніх елементів організації. Далі говоримо про стійкість. Одночасний перебіг багатьох процесів у межах однієї організації не має хаотичного характеру, а навпаки, створює стійкість діяльності організації. Така стійкість забезпечує відповідну управлінську технологію, що визначає форму і канали перебігу процесу, критерії, обмеження і норми його здійснення. Отже, будь-який процес управління реалізується у певних умовах, що задаються процесом комунікації, критеріям, нормам і обмеженнями. Ця особливість процесу управління властива будь-яким об'єктам, організаціям, системам, незалежно від рівня їхнього заохочення і характеру їхньої діяльності.
На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на нашій лекції. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. Також ви можете поділитися моїм каналом зі своїми друзями. Я буду вам за це дуже вдячна. Крім цього, якщо ви маєте таке бажання, ви можете підтримати мій канал фінансово. Вся інформація знаходиться в описі під цим відео. Я була рада вас бачити. Зустрінемось на наступній лекції. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.